Леся Українка, «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі весела й музиченька гра. Конвалії та музика бід серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Та й промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя мине. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах, по веселих таночках зливатись. Може, колись отой милий, що так любить тебе, квіточку зів'ялу залишить байдуже.